Хай рік новий дає надію, здоров'я, виповнює мрії, прибутків вам, автівку, дім і море щастя в домі тім, тепла та ніжності в родині та миру в нашій Україні.
Таке побажання тобі в новий рік, щоб ти до чудес і чарівності звик. Хай сипляться з неба на тебе зірки, і в цей рік бика, і в наступні роки. Нехай побажання здійсняться таємні. Чекаємо на тебе події приємні.
І все буде гарно, щоб не сумували марно, щоб зима була зі снігом, день би починався сміхом, щоб достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб вміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли.
Будьте добрими сусіди та весела вся рідня, щоб щастило, щоб є сил в році новому щодня.